Ми маємо любити і розвивати те, що чисте, до такої міри, щоб все нечисте було для нас неприємним, прикрим, і щоб ми бажали викинути усе це з нашої пам'яті. А досягти цього можна лише завдяки постійному роздумуванню про речі чисті, уникаючи думок про все нечисте. Ми повинні розпізнавати справжню красу і оцінювати її. Якщо будемо думати про виняткову чистоту речей, то це нас обов'язково змусить піднестися думкою так високо, як тільки можливо для нашого розуму. І це дозволить нам так близько, як це тільки можливо, розпізнати красу досконалого характеру Бога і нашого Господа Ісуса Христа, а також відповідну красу,